Вітаю всіх на рукодільному каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І сьогодні я хочу запросити вас у мандрівку по проєкту Олени Буганової «В'яжемо українською». І в рамках цього проєкту наступний тиждень у нас це гра «Магічний кубик». Для участі у цієї гри людина повинна обрати 6 процесів, і Олена щодня кидає кубики. І які кубики випали, номери, ті номери процесів ми будемо в'язати цього дня. Я хочу познайомити вас із тими процесами, які я обрала. Вони відрізняються трошечки від процесів, які брали участь у тижні стартів, але дещо повторюється. От давайте ми розберемося, що ж я буду в'язати у магічному кубику. По-перше, це шкарпетки для воїнів ЗСУ. У мене вже зв'язана майже одна шкарпетка, і подивимось, що нам кубик дозволить зв'язати з першого процесу. Ось така шкарпеточка, вона плотненька, така, щоб спати в ній. В берці вона навряд чи, хоча, ну, дивлячись, кому дістанеться. Ось така шкарпеточка в мене. І я буду її в'язати під номером 1. Так, другий номер в мене це такий вже процес, який стає довгов'язом. Це светр павутинка. Пряжу не скажу, скажу, що купувала у групи Розхомячка, її мені відмотували. Так, в мене зв'язана вже вона до підрізів. В'яжу я її на спицях номер 5. Я не знаю, чи то так треба, чи треба інші спиці. Я в одному з відео дивилася, мені так от сподобалося. Значить, я в'яжу Вже після підрізів почала в'язати спинку, і вона в мене, так, ага, ось лицьовий, лицьова, ось я пров'язала, ну, сантиметрів, мабуть, 5 вже спиночку, і планую, якщо випаде магічний кубик, то подалі її просувати. Ось така в мене павутинка. Це мій процес номер 2. Як третій процес я заявляю свої шкарпеточки у кросівки. Це вже я собі улюбленій, коханій хочу зробити. Ось вони в мене відв'язані. Я зв'язала клин підйому і буду вже виводити стопу. Вони мені дуже потрібні, тому я повинна їх якомога більше, якщо випаде третій процес, просунути цього місяця. У четвертому процесі це мій, <clears throat> я не знаю, як це сказати, мабуть, досвід отримую я такий цікавий. Я в'яжу шапку, я її розпочинала в лютневих тижнях старта, потім розпускала. Вона в'яжеться зверху, не зверху вниз, від низу до верху, так от по кругу, по колу. Я її вже розпустила. Це теж різаними пасмами залишки виробництва. Така ж, хоча колір не коричневий, як в минулому відео я показувала шкарпетки, але теж вона схожа на дотик на Alize Superwash, Alize Comfort Socks, на цю пряжу. І в мене тут така халепа, дівчата, я настільки не в'язала. Не в'язала я довго гачком ряди, просто не по колу. Ну, я взагалі гачком не в'язала, я в основному в'язала з шкарпетки зимою. Я, по-перше, освоюю резинку гачком, як мені кажуть, навіщо воно тобі треба, ти в'яжеш резинку спицями. Ну, я хочу навчитися в'язати гачком. І я вже візерунок опанувала. Але я довго не в'язала, і в мене кінці рядочків це якийсь жах. Поки оце початок, все нормально. А вони в мене вийшла така, я не знаю, якась неправильна трапеція. Вони в мене отак от почали. Отак от ставати.
І пригадати, як на мою руку це робити, щоб воно було однаковим, тому що я колись в'язала ці рядочки, поворотні в гачку. Ну, ось так, треба тепер згадати. Оце я взяла собі такий процес на саморозвиток. Не просто лицьові петлі перебирати, а щось таке вже, те, що я не дуже можу зробити. Створювати. Так, мій п'ятий процес – це отакі шкарпеточки для інстаграму. Я планую розмір 37-38. Будуть довго лежати, зношу сама. Я фанат шкарпеток в'язаних поносити, щодо поносити. Дивіться, воно у вас передається більш в синій. Це фіолетова нитка. Це пряжа вівчарі, написана шкарпеткова пряжа. На трички спиць вони, ну так, нормально. В принципі, можна і на двійці, але, ну, воно таке не дуже, але буде, ну, там валянок вже піде. Бо тут так ну, не дірчасте, воно тримає форму все, але може десь, може 2,75 робити. Але, ну, мене таке влаштовує таке полотно. Можна було б, може, трошки щільніше. От. І в мене тут 4 ізнаночні, виворотні, вибачте, петлі йдуть. Я буду тут робити шнурочок і вдягати на його кінці отакі от бускові сердечка, які я купила в Аврорі. Так, це мій п'ятий процес. І останній, шостий процес я трошки розбавляю вже на нашу весну, вже трошки весна. Хлопці мені кажуть, що, ну, волонтери кажуть, що вже хлопці не питають шкарпетки, але я буду продовжувати їх в'язати. Тобто моїх відео шкарпетки різні-різні будуть з'являтися. І такий момент, в мене родина велика, 7 осіб, і в деяких членів моєї родини шкарпетки вже зносилися. І я тому літом, влітку буду в'язати ще і родичам, ну, щоб потім вже сконцентруватися, не дай Боже. Ой, третій рік буде у нас, третя зима така, у військових подіях, то щоб я могла часу більше приділити цим шкарпеткам. Ну, плюс я буду в'язати для хлопців шкарпетки. Ну, не знадобляться. Ми знайдемо, коли притулити, було б що віддати. Так, ось я розпочала светрик. Такий буде длинненький, нижче бедра, під брюки. Ось я його розпочала, спиночку. Такий плюс, ну, мій обсяг плюс 10 см ще на вільне облягання, щоб він так сидів не по мені, а вільний був, щоб я могла рухатися. Вибачте, за особливостями моєї роботи могла на сходи десь піднятися, на драбину, дістати картину, спустити картину, щоб хтось її потримав. Ну, що я можу сказати? Отака в мене робота. І тут же через 30 хвилин вийти і провести екскурсію, гарно виглядати, щоб якщо люди пофотографують, то це виглядало як треба в обласному музеї. Так, от така в мене буде, такий в мене буде шостий процес на магічний кубик. Це все новини щодо старту і вступу у магічний кубик. Дівчата, якщо дивитесь, ті, хто беруть участь у цій грі, я вам бажаю дуже плідно попрацювати, отримати купу задоволення та натхнення від ваших процесів, отримати дуже такі добрі результати. І рухаємось далі, працюємо далі. Побачимось у наступних відео. Якщо вам подобається моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, якщо є питання, задавайте, я з радістю відповім на них. Побачимось!